Тиждень завершених розслідувань ДБР. Сьогодні я розповім вам, що вдалося з'ясувати у найрезонансніших кримінальних провадженнях. Поговоримо про смертельне ДТП за участі нардепа, про мільярдні оборудки в Міноборони та статки одеського екс-військкома. Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Як зіграти на тонких струнах людських почуттів і виманити чималеньку суму грошей? Історія курсантки правоохоронного вишу Дніпропетровщини варта екранізації. Вона зареєструвалася на сайті знайомств під чоловічим акаунтом і розпочала романтичне листування з однією дівчиною, намагаючись максимально втертися в довіру. Неприродність голосу пояснювала операцією на голосових зв'язках, неможливість зустрітися призовом в армію. Аби історія виглядала максимально правдиво, вона приносила подарунки пасії, відрекомендувавшись племінницею залицяльника. Далі уявний боєць нібито потрапив під ворожий обстріл, отримав серйозне поранення і попросив гроші на операцію. Довірлива дівчина, вважаючи чоловіка своїм хлопцем, напозичала у знайомих та родичів понад 800 тисяч гривень і відправила на рахунок аферистки. Наразі спритна курсантка Дніпропетровщини перебуває під вартою з підозрою у шахрайстві в особливо великих розмірах. За таке можна на 12 років потрапити за ґрати. Обвинувальний акт в суді, чекаємо вирок. Будьте пильні, чужа душа – темний ліс. ДБР завершило розслідування смертельної ДТП на Житомирщині. Подія трапилася на трасі Київ-Чоп поблизу села Березівка в листопаді минулого року. Народний депутат їхав за кермом авто із перевищенням швидкості. Камери на трасі Київ-Чоп зафіксували перевищення від 40 до 50 км на годину. І збив 18-річну дівчину. Вона отримала ушкодження і померла на місці події. Слідство встановило, що якби водій дотримувався встановленого режиму швидкості, а це не більше 110 км на годину, то дівчина залишилася б живою. Окрім того, стало відомо, що винуватець ДТП упродовж 22-23 років 22 рази сплачував штраф за перевищення швидкості. Нардепу повідомлено про підозру у порушенні ПДР, що спричинило смерть. Санкція статті передбачає позбавлення волі до 8 років. Обвинувальний акт в суді. Чекаємо вироку. Йдемо далі. На початку 23-го року розгорівся скандал, пов'язаний із закупками для військ в Міноборони. Тоді екс-заступник міністра оборони, керівник департаменту, що займався забезпеченням армії та тимчасово виконуючий обов'язки начальника Центрального управління контролю якості Міноборони, отримали підозру у перешкоджанні законній діяльності ЗСУ.
Мова йшла про оборудки на 1 мільярд 400 мільйонів гривень. Трохи згодом посадовці отримали ще одну підозру від ДБР за розтрату майна. Вони замовили за кордоном неякісну амуніцію для ЗСУ зі 100% предоплатою. Як результат, армія отримала недоброякісні бронежилети, а бюджет втратив ще 222 мільйони гривень. Обвинувальний акт в суді. За такі злочини можна на 15 років позбутися волі. В незалежній країні нульова толерантність до корупції та порушників закону. Також в суді справа про незаконне збагачення сумнозвісного одеського військкома. Він став підозрюваним, так як у суспільства виникло чимало питань щодо статків його родини і легальності їхніх доходів. Вілла в Іспанії за декілька мільйонів євро, дорогий автопарк тещі, офісні приміщення в сонячній Іспанії за сотні тисяч євро, які придбала дружина екс-військкома. Слідство встановило, що все це було придбано в умовах воєнного стану. Звідки гроші? ДБР засукало рукави і гайда розслідувати. Зібрано величезний масив доказової бази. Майно в Іспанії під арештом. Спасибі за співпрацю правоохоронним органам іноземних держав. А різниця між вартістю набутих активів та законними доходами фігуранта та членів його сім'ї складає понад 140 мільйонів гривень. Не виявлено жодного документа, який би підтверджував легальність коштів. За незаконне збагачення можна на 10 років позбутися волі та на 3 роки права обіймати певні посади. Стежимо. Одні розслідування завершено, інші тривають, і ДБР не спочиває на лаврах, а продовжує виявляти правопорушників. Відпочинок під прикриттям службового відрядження. Цього разу підозру у службовому підробленні та шахрайстві отримав заступник голови Полтавської облради. Посадовець оформив відрядження до Польщі, начебто для робочих зустрічей з польськими колегами. 23 березня минулого року він дійсно прибув до Кракова, сів на літак в Португалію і зник до 8 квітня. Звичайно, він повернувся в Україну, адже саме тут, в Полтавській облраді, навіть під час поїздки у власних справах, він отримував зарплатню, чим завдав матеріальної шкоди місцевому бюджету. Досудове розслідування триває. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу ДБР, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Facebook і підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.